Як справлятися із тривогою, коли це почуття захопило в свої тенета і, можливо, навіть переростає в паніку? Що робити, коли стан тривожності розповсюджується вже не тільки на рівні а, нашої психіки, а саме ми відчуваємо внутрішній дискомфорт, можливо, таку внутрішню напругу, стан, що я не справлюся, щось станеться погано, стан небезпеки. Наш мозок починає домальовувати такі конструкції із тих ситуацій, в яких ми опинились, або тих проблем, які нам треба вирішити, і вимальовує негативні сценарії, що все закінчилося погано і ми не справилися. А також тривожність проявляється на рівні нашого фізичного тіла у вигляді певних симптомів. І ми можемо відчувати оніміння кінцівок, нас може нудити. А також змінюється швидкість нашого серцебиття, підвищується тиск, наша дихальна діафрагма затискається, спазмується і, відповідно, наше дихання стає поверхневим і пришвидшеним. Якщо ви знайомі із почуттям тривоги і хочете дізнатися, а що ж робити, щоб змінити свій тривожний стан на більш розслаблений і спокійний, тоді це відео для вас. В ньому я поділюся трьома ефективними перевіреними техніками дихання, які допоможуть знизити градус тривоги всередині, напружене тіло розслабити і саме через тіло допомогти нашій психіці вирівнятися і почати тверезо та раціонально сприймати реальний хід подій. Але для початку давайте познайомимося. Мене звати Наталія Тимошенко, і ви на моєму каналі Наталі про дихання. Досвід моєї особистої практики вже більше дев'яти років. І вже більше трьох років я допомагаю своїм клієнтам покращити рівень свого фізичного та ментального здоров'я завдяки диханню. Перед тим, як рухатися далі, я пропоную вже підписатися на мій канал, щоб мати змогу бачити більше моїх відео із перевіреними і дієвими техніками самотерапії. Пропоную у вирішення проблеми зміни стану тривоги на стан розслабленості зайти за допомогою зміни ритму дихання. І зараз розкажу, чому саме цей спосіб є найефективнішим. Дихання – це єдина система в людському організмі, яка підпорядковується одночасно і центральній нервовій системі, тобто нашій свідомій частині, і вегетативній нервовій системі, тобто нашій несвідомій автоматичній системі. Давайте на прикладах. Ось зараз я захотіла вдихнути, і я роблю це. Тепер я захотіла зробити затримку дихання, і я роблю це. Тепер я захотіла видихнути а, декількома видохами.
І я роблю це. Тобто виходить, що коли я підключаю свою свідомість і підключаю певним чином свою силу волі, своє бажання, то я можу дихати певним чином. Але коли ми спимо, коли ми їмо, коли ми зайняті там якимись побутовими справою, коли ми на роботі, коли ми спілкуємося, ми не звертаємо увагу на своє дихання, і воно відбувається автоматично. І саме в ці моменти воно регулюється вегетативною нервовою системою, і нам не треба про це думати. Наприклад, наше серцебиття, перетравлювання їжі, перистальтика нашого кишковика, вони підпорядковуються тільки вегетативній нервовій системі. Ми не можемо наказати своєму серцю битися або там, чи скорочуватися швидше або повільніше. А от з диханням ми можемо працювати. І виходить, що володіючи певними техніками дихання, ми можемо стан тривожності взяти у руки своєї свідомості і заспокоїтися завдяки цим певним технікам дихання. І саме за заспокоєння, розслаблення, перетравлення їжі, за засинання відповідає така частина центральної нервової системи, як парасимпатична. Сьогодні ми нею і скористаємося. Ну що, давайте перейдемо безпосередньо до самих технік дихання. Я пропоную вам їх відразу в моменті пробувати разом зі мною, так би мовити, тестувати. Скажу чесно, такі техніки виконувати не важко, але а, варто їх спробувати все ж таки, коли ви знаходитеся в стані спокою і розслаблення, а не в стані такого емоційного навантаження і в стані тривоги. Тому що в такі моменти наша психіка, вона відмовляється пробувати нові інструменти і заздалегідь диктує нам, що в нас не вийде, цей стан дуже важкий і нічого зараз їй не допоможе. Тому ви в певні моменти можете ставити відео на паузу, виконувати те, що я показую, тестувати і спостерігати за зміною свого стану. Перша техніка, яка допоможе нам сьогодні заспокоїтися, це діафрагмальне дихання. І для того, щоб переключити свій стан із стану тривоги на стан розслаблення, вам потрібен стілець. Якщо ви ніколи не практикували діафрагмальне дихання, то саме в положенні сидячи я рекомендую вам його попрактикувати. Якщо ви вже продвинутий користувач, то ви можете зробити це в положенні тіла лежачи. Для того, щоб виконувати цю техніку, вам не потрібно спеціально переодягатися, як зробила це я. Просто для мене вже практика дихання – це певний улюблений вайб, де я одягнена у комфортний для мене одяг, де я розташована в певній позиції на килимку, на стільці, щоб змінити свій стан із мінусу на плюс. Тож, ми сідаємо на краєчок стільця, Щоб нам не розлягатися на стільці, наша спина повинна бути рівною, маківку голови ми тягнемо в небо, спина вирівняна. І ми вкладаємо одну з наших рук, неважливо в яку, на грудну клітину, а іншу руку на живіт. І ми починаємо дихати таким чином глибоко, щоб грудна клітина і рука, яка лежить на грудях, не рухалися, а надувався наш живіт. І наші дві руки дозволяють це контролювати і поспостерігати, чи вірно ми виконуємо техніку. Коли ви освоїли вже цей перший рух, тепер ми підключаємо рахунки. Наш вдих повинен робитися на чотири рахунки, ми вдихаємо, а видихаємо на шість, трішки довше. І ось ви продовжуєте виконувати діафрагмальне дихання, спостерігаєте, концентруючись на тому, чи рухається у вас рука та, що на животі, чи неподвижна у вас рука та, що лежить на грудях. І продовжуєте, продовжуєте рахувати. Один, два, три, чотири надувається живіт. І один, два, три, чотири, п'ять, шість він повністю здувається. Ви можете прямо зараз, поки ще я продовжую говорити, прослідковуватись, як реагує ваше тіло, відслідковувати, що виходить, а можливо, є якісь, виникають якісь питання, дискомфорт. Запам'ятовуйте це все і можете прямо в коментарях мені про це під відео написати, щоб я скоригувала, підказала і, можливо, навіть записала відео про всі помилки діафрагмального дихання. Але якщо ви візьмете собі на озброєння діафрагмальне дихання на повсякденну практику, навіть не чекаючи тривожного стану, то ви, так би мовити, зробите аванс у свою урівноваженість і спокійний стан, стан розслаблення. А якщо кожного дня три-чотири хвилини ви будете приділяти увагу такому диханню, діафрагмальному диханню, ви будете кожного разу стимулювати ту частину центральної нервової системи, а саме парасимпатичну, яка відповідає за розслаблення, і таким чином ви будете накопичувати ефект від практик. І одного разу, через два тижні, через три, через чотири, ви прокинетеся і зрозумієте, що давно ви щось не тривожилися.
Так і працює дихальна практика. Щоб не дочікуватися настання проблеми, а ми сьогодні говоримо про тривожний стан, ми авансом активуємо нервову ту частину нервової системи, яка нам дає стан розслаблення і спокою. І от в цей день, коли ви прокинетесь і помітите, що тривога все рідше почала з'являтися у вашому житті. А можливо, взагалі ви вже забули, а коли вона востаннє була з вами за руку, була присутня у вашому дні чи перед засипанням пізно ввечері.
Для наступної дієвої техніки дихання я розстелю килимок, ви розмістіться, як вам зручно. Техніка називається чотири сім вісім. Ми на чотири рахунки вдихаємо, на сім рахунків робимо затримку дихання і на вісім рахунків повільно видихаємо. Тож почали, вдихаємо через ніс на чотири. один, два, три, чотири. Затримали дихання. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таку техніку чотири, сім, вісім виконуємо буквально дві-три хвилинки до повного заспокоєння. І третя дієва техніка дихання – дихання по квадрату, де ми вдихаємо на чотири рахунки, на чотири робимо затримку, на чотири видихаємо і чотири знову затримка. Давайте не відкладати практику і відразу її потестуємо. Тож, вдих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири, видих, два, три, чотири, затримка, два, три, чотири. І так, знову повторіть дві-три хвилинки, поки не відчуєте, що ваше тіло розслабилося, вам стало легко і ваш тривожний стан переключився із мінусу в плюс.
Ну що, давайте трішки підсумуємо. Сьогодні поділилася з вами трьома техніками, які перевірені мною і моїми клієнтами, які в моменті знімають стан тривожності, допомагають внутрішню напругу переключити в розслабленість, в спокій і допомагають психіці вирівнятися. Це була техніка діафрагмального дихання, це була техніка з рахунками чотири, сім, вісім і дихання по квадрату чотири, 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 чотири. Якщо це відео було для вас корисним, якщо ви змогли в моменті протестувати ті практики, ті техніки дихання, які я вам дала, я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях поділитесь своїм враженням, поділитесь тим, як змогли переключити себе із стану мінус, вивести в стан плюс, допомогти своєму тілу розслабитися, а психіці вирівнятися.
Обов'язково підписуйтесь на мій канал Наталі про дихання, ставте лайки і шукайте вже в існуючих відео та нових корисні, перевірені та дієві техніки, щоб мати можливість самостійно переключити свій стан, покращити своє фізичне та ментальне здоров'я, підвищити рівень життєвої енергії і навчитися контактувати зі своїм тілом. До наступних зустрічей у моїх нових відео.